Представить е, за командою міністра внутрішніх справ до нас в головне управління, управління внутрішніх справ Закарпатської області прибула група працівників М В С, які будуть виконувати відповідно задачі за своїм фахом, і серед них приїхав допомагати нам строїти нову міліцію, поліцію, народний депутат України Мустафа Найєм, який буде тривалий час в місті Ужгород. Надіємося на співпрацю і допомогу. Е, Сьогоднішня прес-конференція, мабуть, це навіть не прес-конференція, а буде наша зустріч нести характер, я буду більше вас слухати, запитання не стільки відповідати, як приймати їх.
Коли включимо, потім виключимо.
І іншим разом ми виберемо з вами час, який там, скільки діб дасте мені карт-бланш, щоб я міг е, розібратися до кінця в своєму підрозділі. От, тому що наказом міністра е, мене призначили декілька днів назад. Прибув я ще на добу пізніше, тому що здалеку їхав зі сходу. І познайомився фактично тільки з декількома підрозділами. Е, Сьогодні піднімали ми по команді «Тривога», піднімали два підрозділи, це Ужгородський міський відділ і Ужгородський районний відділ. Зараз, в час війни, на мою думку, спілкуватися з особовим складом е, в такий спосіб найбільш продуктивно і ефективно, коли ти бачиш, що, на що згодні, на що здатні твої міліціонери, яке у них бачення, які очі, які в них средства індивідуального захисту маються, яка мається зброя для того, щоб захищати мирних громадян. Зброя для миру і для війни. Ну, може, це неправильно звучить, але так воно і є. Більшість озброєння, яке зараз знаходиться у нас е, в міськвідділах, воно, на жаль, за мирних часів. І ми, розбираючи помилки або, ну, ту, ті обставини, які призвели до цього події одинадцятого липня, повинні для себе зрозуміти не тільки дії керівників міліції, як вони, чи керівників міліцейських відділків, які вони давали команди, як вони приймали рішення, за що відповідали, а і дії працівників міліції простих. Чому у нас сім поранених міліціонерів? Для нас і для міністерства, в першу чергу, це дуже важливо. Чому сім поранених міліціонерів? Що треба зробити, щоб унеможливити кількість втрат серед особового складу? Ну і так далі. От таким чином я знайомлюсь з підрозділами, відповідно попаду у всі дванадцять підрозділів. От, спілкуюсь з міліціонерами на вулиці, на цих блокпостах, які імпровізовані, на гарячу руку створені, але там дали перші там добу-дві той ефект, що Це сьогодні вже, через неділю вже люди задають питання, а навіщо це? Що у нас тут війна? А перший день-два всіх це задовольняло, що міліція вийшла, що Нацгвардія приїхала, що приїхали Збройні сили допомагати слідчо-оперативній групі Генеральної прокуратури шукати злочинців, а це одна сторона медалі, а друга сторона медалі – зберегти спокій в регіоні. Зберегти спокій в регіоні. І не важно, хто б його підривав. І ми з вами в тому числі своїми коментарями, своїми діями. Тобто, готовий відповісти на ваші запитання. А, то хвилинку представлю особу, яка буде, Володимир буде представляти прес-центр У М В С Закарпатської області. Я думаю, ви його знаєте. От. Я
А попередній керівник звільнений чи ще?
е, слово звільнили, то волюнтаристське. Це ж должно бути пройти всі етапи. Людина не може отак підійти до дверей і йому сказати до побачення.
Ну, а в якому він статусі?
А?
А в якому він статусі тепер?
І чи є бажання, скажімо, звільнити?
Е, будемо казати так, у мене є бажання працювати з тими працівниками, які є на зараз. Е, керівник прес-центру офіційно у відпустці, я з ним не знайомився. Реально не знайомився. Але познайомлюсь, коли вона в нього закінчиться. Бо, на мою думку і на думку колектива, що Володимир має карт-бланш декілька неділь, якщо він справиться, ми думаємо, що ми будемо пропонувати йому це.
Ми його підтримаємо на противагу тому, що було.
Я це почув в чиємусь коментарі, вчора мені показали коментар там про мою якусь помилку, то я поняв.
Прошу звертайтеся, запитання, колеги, задавайте будь-які запитання.
Вчора Геннадій Москаль заявив, що внесені кримінальні провадження проти правосекторівців, начебто по статті бандитизм. Чи це ваше управління ці вносило кримінальні провадження, чи ви щось знаєте про це?
Звісно, я коротко прокоментую. У М В С Закарпатської області, слідче управління, оперативні працівники зібрали наявну інформацію, яка готова до реалізації. Узгодили ми з прокуратурою області, тому що це так повинно бути, і внесли в єдиний облік, а потім на протязі доби внесли в Є Р Д Р кримінальне провадження за статтею двісті п'ятдесят п'ятою не щодо правосекторівців, це неправильно, щодо озброєного злочинного формування, яке, використовуючи одяг та символіку українських добровольчих батальйонів та Збройних сил, і відповідно далі по тексту диспозиції статті двісті п'ятдесят п'ятої Кримінального кодексу України.
А чому карається в такому випадку, точніше, хоче бути покарана організація, а не конкретні люди?
Конкретні люди зазначені в рапорті.
Які там керували. Так, чому кримінальна справа проти організації, що дивно?
Ні, чекай. Конкретні люди створили організацію, розподілили ролі. Один керівник, другий посібник, третій виконавець, четвертий підбурювач. Ну, кожному буде надана правова оцінка.
Нас цікавить, що Геннадій Геннадійович <clears throat> сказав, що вони займалися в, там рекетом, що
Генеральна прокуратура.
Бандитизм.
підприємці вимагали гроші, ледь не катували, тому от про ці факти, тобто мукачівські події є мукачівські події. А от що іще всплило, які факти у вас є, і чи справді те, що їм зараз інкримінують, пов'язано з їхньою попередньою діяльністю до мукачівських подій?
Кримінальне провадження, яке вчора було зареєстровано, воно буде досліджувати події цього злочинного угрупування, до, які відносяться до одинадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Тому що події, які відбувалися одинадцятого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, розслідує Генеральна прокуратура, і вона дає правову оцінку тим, тим подіям, які відбувалися одинадцятого. А ми будемо розслідувати те, що було від створення цієї організації і до одинадцятого листопада. Таке прийнято рішення. От. До речі, зараз ведуться консультації для того, щоб найбільш ефективно створити слідчо-оперативну групу і хто буде керувати цим процесом. Ну, на протязі короткого часу, доби двох, буде понятно, хто буде керувати розслідуванням цієї справи. Відповідно, наглядати Генеральна прокуратура.
Якщо кримінальне провадження тільки вчора зареєстровано, ще нічого не досліджено, як ви кажете, навіть не призначений керівник, то як може губернатор кваліфікувати як бандитизм дії?
Я цього, що ви мене питаєте, не, не казав.
Ні, я, я про губернатора скажу.
А я ж не губернатор.
Він питайте губернатора.
Ваша думка з цього приводу може?
Ну, сказав Сергій Миколайович, така ситуація. Справа тільки порушення. Чекаємо тільки розвитку подій.
Зрозуміло.
Будь ласка, далі запитання.
Останнім часом міліція е, знаходить е, багато підпільних складів з контрабандою в Ужгородському, Виноградівському, Берегівському районі. Чому раніше їх не знаходили? Напевно, в міліції була ця інформація. Чому зараз так активно знаходять, а ще тиждень тому назад не могли їх знаходити?
Я відповім на це запитання, коли розберусь, чому, чи точно раніше не знали. Як ми прийшли до роботи, стали, ця робота йде, ви це бачите. Чому не було цього раніше, я не коментую. Я тут не працював.
Ми маємо кілька учасників конфлікту, яка сталася в Мукачеві. Поки що вся увага сконцентрована саме на тих, хто втік у ліс. Нас би цікавило стосовно іншої сторони конфлікту, тобто людей, наближених до оточення нардепа Ланя. Знаю, що там знаходили у них також зброю. Розумієте, суспільство дійсно турбує питання, що ж там, тому що там фігурували наркотики, фігурувала теж зброя, чи є якісь кримінальні справи по цих людях, і чи міліція планує очищати ще й від наркотиків наш регіон.
Е, Ми зобов'язані неупереджено відноситися, розслідувати кримінальне провадження і роз... дати правову оцінку всім сторонам конфлікту. Але конфлікт це, як не треба виривати одинадцяте число. Це, мабуть, вже якийсь сплеск. Що було до одинадцятого числа, то ми і розслідуємо. І тому <clears throat> я повністю згоден з тим питанням, що кажете, ви, може, трошки в іншій інтерпретації. Ну, буде встановлений факт наркотиків, буде, ну, збуту, переміщення там, е, там, чи зберігання, буде досліджено. Так само, відповідно, зброї або інших кримінальних правопорушень, які передбачені всім спектром Кримінального кодексу. Для нас не є, от я хотів би, щоб це підкреслили, для нас не є з одною стороною розібратися конфлікту. Для нас треба зрозуміти, що це таке, і щоб цього в Закарпатті більше не було. Крапка.
Ну, ми не бачимо, як розбираються з другої сторони. Якщо з першої бачимо, то.
Ви побачите це?
Та з першої три кримінальні справи, а щодо Ла- Ланя Блюка нема жодної поки що, тому питання закономірні.
Ні. Ви, ви побачите це. Ви побачите це. Не дуже довго.
Пане Сергію, все ж таки, от десять днів ніхто не коментує. Ви можете сказати, що відбувається в Закарпатській області? Я маю на увазі та кількість військових, яка є. Це антитерористична операція, це чи щось інше? Тобто як нам це розуміти, те, що відбувається в Закарпатті? Як це оцінити, як це назвати?
Ну, як представник Міністерства внутрішніх справ вам можу пояснити таку думку. Така кількість, чи велика вона, чи ні?
А скільки, до речі, скільки, до речі? Вчора е, така була заява шість тисяч, да.
Та ні, та ні, та ні. Я думаю, це не важно скільки, це не дуже багато. Це відповідна та кількість працівників спеціальних підрозділів Національної гвардії або спеціальних підрозділів Ем Ве Ес, які прибули на територію Закарпаття, а також працівники Служби безпеки, фахівців, які роблять заходи, ну як би їх пояснити так цивільній спільноті, заходи переслідування та блокування активних злочинців, які мають в руках зброю.
А як так відбувається, що така кількість бійців не можуть зловити шести людей?
А яка кількість? Ну давайте сто чоловік, от зараз сто чоловік розтягнемо одну гору окружимо.
Ну, вони ж натреновані. Тобто це бійці, це міліціонери, які мають.
Ви що? Це міліціонери, які прибули з ближніх областей, які мають відповідний фах блокування, переслідування, затримання або там інша спеціалізація. От. До цього залучені в першу чергу підрозділи наші внутрішні, об-, ну, підрозділи міліції області. З кожного райвідділу ми відряджаємо щодобово відповідну кількість міліціонерів, які найбільш обізнані з горами, з труд-, з лісистостю, з тропами там, і з цими, з річками місцевості.
От. Працівник, бійці Національної гвардії нашого е, Ужгородського батальйону. Крепкі фахівці, але вони прості солдати, вони роблять загороджувальні дії якісь. Звісно, ми це і губернатор задає питання, і е, спільнота задає питання, коли уїдуть Б Т Р з вулиць, коли уйдуть озброєні люди з вулиць. Я думаю, це буде дуже скоро, але це рішення приймати буду не я один, а, мабуть, це рішення буде прийматися колегіально тими, е, при той необхідності особового складу ми задіємо, скільки сьогодні потрібно. Якщо ми зараз уберемо, а злочинці чи люди з зброєю ще не затримані, завтра буде запитання, ви убрали, а вони появились. На вулицях міст спокійно?
Ну, відносно. Крім цих людей зі зброєю, яких ви назвали, що в лісі переховуються, є люди зі зброєю, які були зафіксовані на відео, зокрема Йовбак на прізвище Йовбак, е, які і далі ходять зі зброєю і, і їх не блокують.
Із банди Балог.
Хто це там?
Це ясно.
Ну, Федака, тут не політична прес-конференція, тут ми факти з'ясовуємо.
Все-таки, пане Сергію, я розумію, що антитерористична операція в Закарпатті не відбувається.
Твоя нелюбов до всіх відома, там хто Вірату не любить.
Якщо можна уточнити, цим процесом, ну і ви назвали заходи з переслідування блокування, керує С Б У, тобто
Ні.
Ти захищаєш Йовбака?
керівництво цими заходами С Б У чи, чи хто?
Ну так чого ти тоді кричиш?
Я так розумію, не ви, не М В С, не обласне управління.
Чому? Сюди приїхали відповідні фахівці Міністерства внутрішніх справ, із управління спецоперацій, які мають досвід відповідний.
Ну, хто керівник цих
От.
Це
А це,
заходів?
міліція?
а управління спецоперацій – це спільний такий підрозділ, де працюють фахівці від С Б У, фахівці від міліції, фахівці від Національної гвардії.
Операція міліції?
Крапка.
Міліція.
Уточніть, будь ласка, чи ви можете спростувати чи підтвердити інформацію? Кілька днів тому Москаль сказав, що вісімдесят відсотків членів правого сектора тут мають якісь уже справи за собою, чи засуджені колись були. Ви можете підтвердити чи спростувати цю інформацію, чи дійсно є така історія з цими хлопцями, за членами правого сектора?
А як я можу порахувати, як я три доби? Я вам задаю питання, я приймаю ваше питання, вас прошу, а ви мені вопрос в лоб.
Тобто пізніше вам поставити це питання?
Та москаль приблизно стільки часу, як і ви.
Я понял. Може, він більш обізнаний, він тут працював.
Ну він міліціонер.
Дозвольте уточнити. Ви казали, що вас запитують, коли заберуть Б Т Р з міста. Е, Ви сказали, думаю, скоро. З іншого боку, сказали, що цих людей зі зброєю треба зловити. Тобто Б Т Р заберуть, коли зловлять цих людей, правосекторівців?
Якщо буде достатньо інформації, яка буде підтверджена тим, що е, там злочинці не знаходяться на території області, а перемістились там в якийсь і конкретний квадрат чи місце, тоді вони і перемістяться, ці озброєні міліціонери і працівники Національної гвардії. От, ну, це деталі операції. Ну, невже це саме основні питання, які там? Мене здивувало той факт, що у нас в Закарпатті не викоренене питання ігрового бізнесу.
Я не знаю.
Ми поставили перед собою як мету, вона реальна мета, вона має усі
Але так само, як і ти задаєш політичні, з політичне спрямування, людина теж має право.
Я не
Усі вже можливості в більш-, в деяких регіонах чи в більшості регіонів, або будемо так, я знаю, як це бороть, так як ми боролися на Донбасі.
Я не думаю, що я заберу теоретично, так є ще багато.
На Донбасі ми зняли питання з ігровим бізнесом, ми знімемо його і тут, тому що це не в правовому полі. От. Хто відповідає за ці схеми там, чи цей незаконний діяльність, ті понесуть покарання, без різниці, чи є прізвище. Тим більше, більшість цих прізвищ, які у вас наболіли, чи на слуху, там, чи вони там, вони мені не знайомі. От. Я буду їх сприймати як простих громадян, які займаються там незаконною діяльністю. Якщо він палив щось, він буде нести відповідальність за палив.
Може, про...
Я прошу вас тоді повідомити нам, відповідно переглян-, проведемо заслуховування, побачимо, як проводиться розслідування конкретних кримінальних проваджень і чи є у нас можливість, чи зібрано достатньо доказів, якщо не зібрано, то прикласти до цього максимум зусиль, щоб направити справу до суду та оголосити підозру особам, які це вчинили.
А на сьогоднішній день є заяви від е, підприємців, які постраждали від неправомірних дій е, правого сектору?
Є всі заяви, які у нас є, які ми зареєстрували в міліції за тривалий час, вони мотивуються відповідно так. Невідомі особи в камуфлірованій формі, з символікою будь-тою чи будь-тою, чинили відносно мене те-то, те-то. Політичного заангажування тут немає ніякого. Чи то правий сектор, чи то якась інша організація.
Де знаходяться фури, які конфісковані були у Мукачівському районі три? І чи не станеться так, що потім ці сигарети будуть знову повернуті власникам через суди і тому подібне, як часто буває? Що міліція конфісковує, а потім...
Да, я понял, почув вас. Спасибо. Е, позавчора слідчі міліції закінчили огляд вилученого товару трьох, трьох автомобілів. Перерахували там що-то три тисячі сімсот чи три тисячі шістсот
Ящик. три тисячі сімсот.
ящиків, три тисячі сімсот ящиків цигарок, там чотирьох-п'яти найменувань чи підприємств. Вони описані, вилучені, знаходяться як реч-, вилучені як речовий доказ в кримінальній справі, яка розслідується дотепер міліцією. Але в зв'язку з тим, що це, ну, кримінальна справа, стаття, за якою порушена кримінальна справа, кримінальне провадження, вона прокурором області, до-, прокурор області должен прийняти рішення по підслідності. Яке він прийме рішення за підслідності, той слідчий, слідчий того підрозділу і буде проводити розслідування. Слідчий міліції, слідчий міліції. Слідчий іншого правоохоронного органу, слідчий іншого правоохоронного органу. Тоді, відповідно, будемо відповідати за їх збереження. По сьо-, на сьогоднішній день за збереження цього конфіскованого товару відповідає У М В С Закарпатської області. У моїй особі.
То пане Мустафи запитання, яка ваша роль тут, чим ви будете займатися?
Нових поліцейських і набором зараз, зараз етап набору буде, потім підготовки, потім вже е, вихід цих е, поліцейських на вулиці. Тобто я не буду керівником нової поліції, тут на місці буде у вас керівник свій, я лише курую запуск цього проекту на цьому етапі.
А скажіть, будь ласка, чому пані Згуладзе вирішила, що саме ви маєте цим зайнятися на Закарпатті?
Це було рішення а, пана міністра. Це насправді було вирішено тут у вас, а не там в Києві, під час наради, яка відбулася е, минулого приїзду пана Авакова разом з паном Москалем та Сергієм Миколайовичем. Ви знаєте, що цей проект не був запланований, тобто для нас це теж це не спонтанний проект, тому що те, що сталося в Мукачеві, це один з привідів все ж таки обновити тут і міліцію в тому числі. І було вирішено, чому я. Я думаю, що дуже багато людей питають. Справа в тому, що я є членом колегії М В С з е, січня цього року. Я був причетний до того, як це відбувалося в Києві. Я знаю, як це відбувалося. Я був причетний до того, як розроблявся закон, як його приймали. І достатньо добре знаю всі етапи підготовки нових поліцейських. Е, цей проект, який тут, е, саме тому, що, ну, мені, ви знаєте, що я був на самому початку цих подій, мені близька ця історія. І мені здається, що для мене це амбітний проект зробити це саме тут.
А як це буде виглядати? Що, що будуть які, як буде набір в цю нову поліцію виглядати, відбуватися?
І одразу дотичне питання, що ДАІ, ДАІ щось буде з ним робитися?
З ДАІ?
Так, з підрозділом.
Добре. Що стосується підготовки до набору. Набір почнеться в понеділка. Буде відбуватися він у нас два, двома шляхами. Перший – це електронний набір, тобто всі можуть надсилати свої анкети, ми дамо адресу, окремо об'яви буде або на сайті міністра, міністерства, або на сайті нової поліції. Це один шлях. Інший шлях – це фізична присутність, коли люди можуть прийти заповнити анкету. Фізично в місті Ужгороді це буде відбуватися в будівлі державної адміністрації, ми вже домовились. Я думаю, що в понеділок в дев'ятій годині ранку, ми так плануємо зараз, буде відкрито вже пункт прийому. Запрошую, до речі, вас всіх. Приходьте, це буде цікаво. Пан Москаль обіцяв прийти в поліцейській формі. Подивимося, наскільки це буде можливо. Це секрет, але ми його вже розкрили трошки.
Він буде подавати теж документи?
Тобто, що що? Я не думаю, що він буде здавати. На жаль, він не підходить нам, нам по віку.
А чого три
А які обмеження по віку?
Вікові обмеження двадцять один — тридцять п'ять років. Всі вимоги до кандидатів, вони будуть оприлюднені, все буде публічно. Ми зараз шукаємо е, інші, тобто, ресурси для того, щоб це зробилось, тому що там потрібно будуть і люди, і техніка для того, щоб набирати. Окремо буде хотлайн, тобто гаряча лінія, на яку можуть перезвонити, ми номер сьогодні оприлюднимо до кінця дня, на який можна буде передзвонити, задати будь-які питання, що стосуються набору людей, що стосуються вимог, підготовки і так далі. Це буде перший етап, після якого ми будемо відбирати е, з тих кількості анкет, тому що нам потрібно буде десь двісті плюс. Ми зараз точну кількість не скажемо, двісті плюс, залежить від того, як зараз буде розроблятися карта міст.
Мукачева і Ужгорода, що потрібно, скільки людей потрібно буде. А анкет, звісно, буде більше. Я сподіваюся, що буде більше. Конкурс, як показує досвід інших міст, досить високий. І потім буде відбір цих кандидатів і вже підготовка. Всі етапи будуть прозорими, можете приходити на будь-який етап. Я не думаю, що в нас буде можливість всіх запустити, але на різні етапи різні ми вирішимо, як це зробити. Буде все прозоро, роз'яснювальна робота, що відбувається, як готують, як набирають, все це буде прозоро.
Він вже пишився. І продають зараз так.
Чи будуть на умови набору накладені якісь специфіка регіону, чи це будуть ті самі, що в Києві умови набору практично?
Ні, всі умови для всіх поліцейських в Україні будуть однакові у всіх областях. У нас немає ніякої дискримінації по місцю проживання або по тому, де що відбулося. Так? Є закон про поліцію і є єдина вимога для всіх поліцейських по всіх містах і всіх областях.
І що буде з ДАІ?
Що стосується ДАІ, працівників патрульної поліції, міліції, яка є зараз, у них всіх буде шанс також подати свої заяви, свої анкети на нову поліцію. Ті, хто пройдуть підготовку, пройдуть відбір, вони залишаються, далі працюють вже в складі нової поліції. Ті, хто не пройшов, вони не будуть працювати в новій поліції.
Тобто обласне ДАІ розпускається, закривається.
Ще раз, всі працівники ДАІ, які зараз є, ми розумієте, ми ж не можемо зробити так, що, знаєте, сьогодні розпустили, а і поки не буде нового нічого, у нас нічого не з'явиться, ну все одно треба працювати в місті. В них всіх є шанс подати свої анкети, хто підходить за віком і хто пройде підготовку і залишиться в поліції, він буде далі працювати. ДАІ, звісно, як такого, як в тому вигляді, який зараз, не буде.
А хто не підходить за віком у ДАІ, йому там кілька, скажімо, рік-два до пенсії, яка доля тих?
То міліція що ж залишає?
По-перше, є міліція, по-друге, є інші підрозділи, інші специфічні там ділянки роботи, на які їх можуть перевести, це вже питання до ДАІ.
І десь проживати.
Ну, відповім.
Скільки часу буде тривати підготовка?
Дивіться, в нас е, ми плануємо, тобто оптимістичний сценарій, я б дуже хотів. Я чому зараз підкреслюю, що це оптимістичний сценарій, тому що ми цей проект почали дуже спонтанно. Ви розумієте, що це сталося так, ну, несподівано для нас. Я був би дуже радий і мріяв би, щоб в нас нові поліцейські в місті Ужгороді, Мукачеві з'явились вже на початку листопада.
Вау.
Тобто це, в цей час ми вкладаємо три тижні набору людей. Я хочу дуже вам одну річ просто сказати, що ми можемо дійсно пришвидшити цей процес, зробити, але знову ж таки, ми зараз це робимо не для показу, не для піару, не для того, щоб сказати, що тут з'явились поліцейські. Ми хочемо, щоб вони були всі якісні, як тут, так і в Києві. Щоб не було такого, що от Закарпаття там щось сталося, ми там давайте швид-, на швидкоруч щось зробимо, щоб було красиво. Ні. Ми хочемо зробити так, таку якість, яку ми маємо в Києві, щоб ви їм довіряли, щоб довіряли їм громадяни. Тому буде той стільки часу, скільки потрібно для підготовки, стільки буде витрачено. Не менше, не більше, от тільки скільки потрібно.
Який вік?
двадцять один тридцять п'ять.
А по зарплаті вона така сама передбачена, як і в київських поліцейських?
Що стосується, це бюджетні питання, так, знову ж таки підкреслю, що з, з огляду на те, що цей проект є спонтанним, бюджету на нього поки що не розраховано, але е, з того, що я знаю в міністерстві, в нас не має бути якоїсь великої різниці між тим, що отримують поліцейські в різних областях.
Поліцейські.
Поліцейські, так.
Пане Мустафа, будь ласка, уточніть стосовно е, ДАІ. Як структурна одиниця з моменту виходу нових...
ДАІ не буде.
Не буде. Все. Дякую.
А в Києві десять тисяч отримують, так?
вісім-десять.
Пане Мустафа, питання, яке цікавить не тільки закарпатських і загальноукраїнських журналістів, і навіть політичні партії «Правий сектор». Звідки у вас взялося оперативне відео, явно очевидно, монтоване, це вже видно на кадрах, і звідки саме, і чи можете ви сказати, що воно не зв'язує вам трошки руки в створенні нової поліції?
Скажіть, будь ласка, у мене питання до всіх тих, хто питає таке питання. Якщо відео називається оперативним, воно звідки?
Але воно закрите. У вас є преференція?
То це відео отримане оперативним шляхом, а це означає, що це оперативники його отримували. Це ніхто не приховує. Всі ці інсинуації до того, що де я взяв відео, я його не монтував, я його не знімав, ви як ви розумієте, так? Це оперативне відео, яке знято оперативними співробітниками ем ве ес України. І я як член колегії, і я як член колегії мав доступ до цієї інформації.
Ну, можемо дізнатися, хто вам передав це. Це секрет.
Подальше все, що стосується, як його знімали і так далі, ви як розумієте, я цього не знаю, тому що я сам не знімав. Є Т С К, Тимчасова слідча комісія, на якій я дам всі відповіді на всі питання. Більше того, з того, що я розумію, нічого протизаконного в тому, що знімалося це відео і що воно потрапило, немає, але мене дивує інше питання. І як журналіста колишнього, у мене до вас теж питання. Чому всіх дивує, звідки взялося це відео, а не те, що відбувається на цьому відео?
У нас я задав і друге, бо воно монтоване.
Давайте те, що стосується монтованого.
Тому якраз цікавить перша причина монтаж, а звідки взялося і чому як.
Ніяким законом не заборонено монтаж. Більше того, жодна сторін, яка знімалась на цьому відео, не заперечує того, що відбувалося на цьому відео. Наскільки я знаю, ані ті люди, які підозрюються в скоєнні злочину, ані ті люди, які є на цьому відео, вони не заперечують того факту, що ці події сталися. Більше того, ви знаєте, що є вже інше відео, яке знімалось е, самого будинку будівлі Антарісу, яке не заперечує цього відео, там п'ятдесят три хвилини, з трьох камер, яке повністю співпадає, що відбувається на цих відео. Тому давайте дочекаємось, коли дійсно буде слідство. Це не стосується поліції. І я б не хотів про це говорити, тому що я зараз представляю інший проект. Але все питання, які, всі питання, які ви до мене з боку слідства, тимчасової слідчої комісії, я дам. Такого поняття, як таємниця слідства, не існує. Таємницю слідства визначає сам слідчий, який визначає, яка інформація оприлюднюється, яка не оприлюднюється. Це його право.
А не обов'язок. Він сам може вирішити, цю інформацію даю, цю не даю.
Тобто вам давав слідчий?
Ще раз я підкреслюю. Послухайте, я десять років працював журналістом, якщо ви думаєте, що буду десять разів повторяти одне і те ж питання, я дам іншу відповідь, я не дам іншу відповідь.
Це балони сфери, це по-любому.
Оперативне відео надано оперативникам. Крапка. Відео, яке оприлюднив, воно дійсно це те відео, яке є. Повне відео не додає нової інформації до того, що є до того, того, що є зараз. Далі, ця інформація була оприлюднена законно, законним шляхом. Чому це було зроблено на той момент? Ви пам'ятаєте, що відбувалося тоді і по настроях, да, і що відбувалося? Мені здається, що це відео на той момент розкрило дуже багато фактів і поставило деякі крапки в цьому питанні. Знову ж таки, ніхто не заперечує того, що відбувається на цих кадрах, жодної з сторін конфлікту. Тому давайте дочекаємося слідства, це вже буде займатися міліція. Що стосується до того, як отримувати відео, я думаю, що знову ж таки це звертатися треба до міліціонерів, до а, слідчих і оперативних працівників, які можуть це відео надавати, якщо вони вирішать це так робити.